Генеральний партнер програми ОТП Банк. Великим справам великі партнери.
У прямому ефірі «Великі українці». Ви вже знаєте, хто посів з 90 по 100 місце, і вони зараз на екрані. А в наступній десятці зірка Червоної армії і зірка Гарему.
Курська дуга, визволення Києва, Корсунь-Шевченківська битва – це лише кілька операцій, у яких Микола Ватутін був ключовою постаттю. Командувач спочатку Воронезького, потім Третього українського фронту. Жовтень 43-го. Взяти Київ із півдня не вдається. Ватутіну спадає на думку зайти з півночі. Але як перекинути головну ударну силу Третю танкову армію? Спочатку з Букринського плацдарму на лівий берег Дніпра, а потім знову через ріку на інший, Лютізький плацдарм. На все про все 7 діб. У Букрині залишають макети техніки. Німці бомблять її, не здогадуючись, що це муляж. 6 листопада війська Ватутіна увійшли в Київ. Це була його перемога. До великої перемоги генерал не дожив. Звання Героя Радянського Союзу Ватутіну присвоїли лише 65-го, за 21 рік після його загибелі.
Останній гетьман Січі, переможець турецького султана, прожив 112 років, на 3 десятиліття переживши Запорізьку Січ. Калнишевський уславився як полководець під час російсько-турецької війни. Кошовий вирізнявся надзвичайно міцним здоров'ям. Йому було вже за 80, коли він особисто очолював атаки козацької кінноти на позиції турків. Але щойно війна завершилася, Січ зруйнували, а маєтки гетьмана захопили фаворити Катерини II. Калнишевського вислали на Соловки. Останні 25 років життя він провів в одиночній камері келії. Двоюрідним братом Калнишевського був козацький старшина з Хоружівки Нечипор Ющенко, далекий предок нинішнього президента країни.
Педагог і письменник розробив власну систему виховання справжніх людей з безпритульних вовченят, досягав мети завдяки суворій дисципліні та солідарній відповідальності. У комуні Макаренка девіз мушкетерів «один за всіх та всі за одного» був доведений до абсолюту. Якщо один учень отримував двійку, весь загін залишався без походу в кіно. Найсуворішим покаранням був бойкот, який винуватцю оголошував колектив. Поступово завзяті хулігани вже самі підтримували порядок. 1930-го Макаренко звільнив усіх штатних вихователів. Вони були просто непотрібні. Жоден із випускників комуни не потрапив у тюрму, жоден не став зрадником під час війни.
Він усе життя працював у звичайній сільській школі на Кіровоградщині. Тепер за розробленою там методикою навчають дітей у Японії, Китаї, США та багатьох країнах Європи. Цю школу в селі Павлиш Василь Сухомлинський уславив на весь Радянський Союз. Викладач української мови та літератури знав усю шкільну програму і міг підмінити будь-якого вчителя. У молодших класах оцінок не ставили. Сухомлинський вважав, що оцінка – це винагорода, а не покарання. Організував школу радості, проводив уроки на природі, де разом із вихованцями складав оповідки та повчальні казки. Учитель не погоджувався з тим, що людина – це лише гвинтик у великому механізмі. Його статті відмовлялися друкувати. Головну книгу «Серце віддаю дітям» видали лише після того, як вона вийшла у світ за кордоном.
Козацький полковник, непереможний фехтувальник. За легендою, переломив свою дамаську шаблю на знак незгоди з Переяславською угодою. Узимку 1651-го багатотисячні польські війська підступили до Вінниці. Назустріч їм виїхав нечисленний загін вершників на чолі із самим Богуном. Поляки спробували оточити козаків, та це була пастка. Козаки виманили їх на тонкий лід, де були пробиті ополонки, замасковані соломою. Наступ поляків у буквальному значенні захлинувся. Польські війська, зазнавши великих втрат, відступили.
Її фарби з трав та овочів, а полотна домоткані. Її роботами захоплювався Пабло Пікассо, а односельці вслід казали – чудакувата дівка. Їй було 14, коли мати застала Катерину за малюванням вугіллям на шматочках полотнини. Батьки хотіли, аби Катря вийшла заміж і стала нормальною господиною, тому наступні роки їй доводилось малювати лише потай. Не витримала, вирішила втопитися. Тоді Катерині вже минуло 34, на дворі листопад. Коли батьки побачили, що доросла донька заходить у холодну воду і справді збирається втопитися, махнули рукою і дозволили не займатися господарством, а лише малювати. Визнання прийшло, коли їй було уже за 40. Якби у нас була така художниця, ми б змусили увесь світ говорити про неї, казав Пабло Пікассо про Катерину Білокур.
За життя він став іконою для всіх радянських робітників. Кінець літа 1935-го на прохання парторга молодий гірник ішов встановлювати рекорд. Разом із ним ще двоє шахтарів. Вони гуртом добули 14 норм за зміну, це 102 тонни вугілля. Справжнє ім'я Стаханова чи то Олександр, чи то Андрій. Газета «Правда» у маленькій замітці назвала його інакше. Стаханов писав листа самому Сталіну і скаржився на помилку. Той відповів стисло: «Правда не помиляється».
Тоді Стаханову дали новий паспорт, нове життя у Москві, зробили депутатом і назвали його іменем рух трударів-рекордсменів. Смерть вождя змінила життя героя. Його повернули на Донбаську шахту. Помер символ епохи у маленькому містечку Торез.
Останній український гетьман. Він правив менше року, але за цей час Україну як державу визнали понад 30 країн світу. 1918-го емігрував до Німеччини. В еміграції Скоропадський зумів об'єднати український національний рух. Коли до влади прийшов Гітлер, повірив, що той зуміє звільнити світ від більшовизму. Однак із початком війни змінив думку. Надіслав Гітлерові телеграму, в якій наполягав на незалежності українських територій. Загинув під час бомбардування Берліна 1945-го.
Мій батько взагалі, він до останньої хвилини вірив у все, що Україна буде знову. І що вона дійсно буде незалежна.
Бранка з міста Рогатин на Галичині, перша в історії Туреччини єдина офіційна дружина султана. Про неї складали легенди, її портрети малювали митці з усієї Європи. Руде кучеряве волосся, великі зелено-блакитні очі, біле обличчя і пишне тіло. Найімовірніше, саме такою Хасекі Хурем, себто султанку Радісну, вперше побачили в гаремі. Підступна і сильна, такою постала Роксолана згодом. Через її інтриги вбивають першого сина Сулеймана. Заради обраного наступника вона губить власне дитя. Титул Хасекі, якого добивається Роксолана, дозволяє їй за відсутності чоловіка керувати країною. Зрештою, вона стає наймогутнішою володаркою XVI століття.
Покровитель учених, завдяки йому православні слов'яни отримали змогу читати Біблію рідною мовою. Нащадок древнього княжого роду Костянтин Острозький був одним з найбагатших людей Європи і не скупився на науку. В Острозькій академії князь прихистив першого друкаря Івана Федорова, який утік з Росії. На замовлення Острозького Федоров склав і надрукував першу Біблію церковнослов'янською мовою. До цього слов'яни послуговувалися лише розрізненими рукописами. Саме це видання лягло в основу офіційного перекладу Святого Писання російською мовою. Наклад Острозької Біблії, як на ті часи, був величезним – понад 1000 примірників. Кілька десятків із них збереглися донині. На одному, найвідомішому, присягають на вірність народові президенти сучасної України.
А ми оголошуємо номер 79, це Петро Симоненко.
Со всем уважением к действующим политикам и выбору народа мы считаем некорректным обсуждение в эфире их персон. Потому что мы бы не желали и не хотели, чтобы вот эта студия, где, в принципе, проходит, с нашей точки зрения, объединяющий страну проект, чтобы эта студия превратилась в арену политического противостояния. Поэтому политиков обсуждать не будем. А все остальное будем. Я прошу коротко отвечать, потому что мы бы хотели еще сегодня объявить десятку, но тем не менее мы будем какие-то курьезные моменты вам подчеркивать, а вы уже будете обобщать так, как вы считаете нужным. Итак, господин Литвин, почему украинцы голосовали за Стаханова?
Вони голосували за історію, за той ентузіазм і той мобілізаційний план, який у свій час домінував. А тим більше, що це прізвище було у всіх підручниках, це просто вже хрестоматійний був приклад, і відмовитись так швидко від минулого не можна.
Левко Лук'яненко.
Я цілком згідний з Литвином. Справа в тому, що просто наші громадяни мають у голові те, що було в підручниках. А про Стаханова писали без кінця й дуже багато, і тому люди запам'ятали.
Но можно посмотреть и в общем на эту десятку, она тоже интересная, там не только Стаханов.
Звичайно. І в цій десятці я би хотів сказати про Петра Кальнишевського, який не тільки був дуже талановитий полководець, а він був дуже великий політик, і тому він, власне, започаткував перетворення Запорожжя як військової структури. Знаєте, почав заводити господарство, перетворювати це в економічний комплекс. І в цьому цариця побачила небезпеку, і тому, власне, за це зруйнувала Січ, ну і відправили Кальнишевського на 25 років камерного ув'язнення.
Господин Табачник.
Я хотів би сказати, що, на мою думку, цей проект спрямований на об'єднання і на те, щоб ми всі краще знали історію. Тому в мене суто документальне уточнення. Автор сюжету про Петра Калнишевського назвав його останнім гетьманом. Це неправда, він не був гетьманом, він останній обраний січовий, останній кошовий атаман Запорізької Січі, просто щоб ми розрізняли. Останнім гетьманом був Павло Скоропадський, а Петро Калнишевський був останнім кошовим атаманом Запорізької Січі.
Тарас Черновол.
Мене трошки в тій десятці кольнуло боляче наймабуть, очікуваніше персонаж, який там є. Мова йде про Роксолану. Знаєте, оце той міф, який ми весь час собою стараємося створити, який абсолютно далекий від реальності, але це є міф народу, який готується жити в рабстві. Я би дуже хотів, щоб в нас ті пріоритети були частиною нашої історії, але ми щоб шукали для себе, саме як зразки, трошки інші пріоритети.
Ну а ми продовжуємо. І номер 78 – творець сучасного українського театру.
Один із перших світових авангардистів у театрі, модерний естет, якому випало жити в часи пролетарського мистецтва. Улітку 1936 року Курбаса разом з іншими засудженими пароплавом везуть у соловецькі табори. Славетному режисерові дали 5 років за контрреволюційну діяльність. Він міг опинитись на будівництві Біломорканалу, судохідної артерії, що мала з'єднати Біле і Балтійське моря. Але, на щастя, на Соловках є театр, перероблений з церкви для розваг табірного начальства. Курбасу дозволяють зібрати трупу з інших репресованих. Навіть тут, на Соловках, він продовжує свою традицію авангардного театру, хоча глядачі – його власні тюремники. Режисера зараховують до невиправних і за антирадянську пропаганду розстрілюють.
Чотириразова олімпійська, чемпіонка світу та Європи. За нею світовий рекорд встановлений на Олімпіаді у Сіднеї, європейський і півсотні рекордів України. Серед олімпійських нагород лише одна срібна, а решта – золоті.
Это у нас так рот открывается, когда мы приплываем.
Бажання батьків, тренера і, зрештою, цілої країни Яна Клочкова вже здійснила. Про власні ж мрії, які не стосуються спорту, золота рибка говорить рідко.
Попасть на какой-то необитаемый остров, <laughs> где бы был такой домик, кругом вода кристально чистая, лоток с мороженым <laughs> стоял.
Одна її пісня зробила такий прорив у Європу, який не вдавався жодному політикові. Дикі танці підкорили континент. Вона привезла Євробачення в Україну. 2004-го Україна вдруге відряджає на Євробачення свого учасника. Руслана їде дивувати Європу трембітами і дикими танцями. Обране амплуа українка підтвердила уже на репетиції, коли від відчайдушного гупання тріснула стамбульська сцена з надміцного скла. Та головне, що скажуть глядачі у фіналі. Телефонне голосування у 36 країнах світу приносить Руслані перше місце.
Душа найпопулярнішого у 70-ті вокально-інструментального ансамблю «Смерічка». Його батько мріяв про те, що син буде священником, а він став географом і співаком. Назарій Яремчук потрапив у ансамбль «Смерічка», коли йому не минуло й 18. 71-го пісня «Червона рута» у виконанні дуету Яремчук-Зінкевич стає піснею року. Шлягером 72-го року визнано пісню «Водограй». У 95-му, коли народному артистові виповнилося 43, у нього виявили рак. Яремчука госпіталізували, прооперували. Але він продовжував виступати. Востаннє вийшов на сцену за 3 тижні до смерті.
Козачка української естради. Її пісні взяв із собою в космос єдиний космонавт незалежної України. Візитівка Раїси Кириченко – пісня «Пане полковнику». 7 років тому на пісенному фестивалі до Раїси Кириченко підвели трирічну дівчинку, яка попросила мікрофон у відомої співачки. Вона дала кілька уроків для маленької виконавиці. Зараз у репертуарі Наталки усі пісні Раїси Кириченко.
У мені є зоря, і за обрію впав місяць яблуком червонобоким.
Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику мій синьоокий.
Сонцепоклонник і справжній європеєць. Його казку про зеленого чоловічка Хо обожнюють діти, а нехитру любовну історію дітей Карпатських гір «Тіні забутих предків» – дорослі. Ця квітка відома як гвоздика Коцюбинського. Її насіння письменник привіз в Україну з острова Капрі. Він працював звичайним клерком у статистичному бюро Чернігівського земства, а одержимий був любов'ю до літератури та квітів. Так казали про Коцюбинського рідні, які називали його Муся. Він знався на рослинах як ботанік, але говорив про них як поет, казав Максим Горький. Із бутоньєркою Муся не розлучався, навіть на роботі.
Поет, журналіст, шістдесятник. Він прожив лише 28 років. Його вірші переписувала цензура, а несфальшовані рядки ширили самвидавом.
Не стала навколішки гордість моя, ліниво тяглася отара хвилин. На світі безліч таких, як я, але я і Богу один, бо в кожного я є своє ім'я. На всіх не нагримаєш грізно. Ми – це не безліч стандартних я, а безліч всесвітів різних. Ми – це народу одвічне лоно, ми – океанна вселюдська сім'я, і тільки тих поважають мільйони, хто поважає мільйони я.
Прапороносець української літератури. Радянська влада його любила, хоча роман «Собор» не публікувала 2 десятиліття. Жовтень 1990-го. Київ. На площі Жовтневої революції голодують студенти, вимагають демократичних змін. До них виходить депутат Верховної Ради УРСР, письменник, комуніст Олесь Гончар. Серед студентів його онука. Коли в українському парламенті озвучують вимоги голодувальників, депутатська зала вибухає сміхом. Якби не цей регіт, скаже письменник, можливо, я би до кінця не міняв своїх поглядів як людина, котра вступила в партію на війні. Олесь Гончар кладе партквиток.
Він усе життя носив із собою набір інструментів, був готовий оперувати будь-де. Батько анестезії першим провів операцію під наркозом і першим почав дбати про гігієну та стерильність. У 19 сторіччі Микола Пирогов першим вимив руки перед операцією, тоді як його колеги могли зняти пов'язку з гнійних ран одного хворого і накласти її на рани іншого. Під час Кримської війни Пирогов пише книгу з військово-польової хірургії. Керівники шпиталю, де він працює, вважають, що той схибнувся на своїй гігієні. Зате бійці говорять про Миколу Пирогова як про всесильного і називають його чудесним лікарем. Через 76 років після написання, уже під час Другої світової, військово-польову хірургію перевидають і розсилають по всіх фронтах.
От номера 78 до 70 на ваших экранах. Вопрос Дмитрию Табачнику. Вот Лесь Курбас относится к расстрелянному в 30-е годы украинскому возрождению. Сумела ли Украина восполнить этот вакуум, да, после сталинских репрессий? Культурный вакуум, конечно.
Ви знаєте, я думаю, що втрати розстріляного відродження 20-х-30-х років, вони даються в знаки і досі, і вони не можуть бути сповнені і замінені, тому що ціла плеяда інтелігенції, і Підмогильний, і Курбас, і дуже багато інших архітекторів, мистецтвознавців, поетів, які загинули, вони забрали дуже багато тенденцій, ну, скажімо, європейськість певної української культури, її багатоманітність. Я думаю, що те, що втрачено було в 30-ті роки Леся Курбаса і Мейерхольда, взагалі для всього, не лише українського чи колишнього радянського театру, а для всього театру всього світу, це та чорна прірва, яка і за століття не може бути заповнена чи відновлена. Це загибель цілого космосу.
Мирослав Попович.
Ну, я <clears throat> не був такий песимістичний. Не хочеться, правда, перебирати імена <clears throat> сучасників наших, але у всякому разі можна сказати, що вже той факт, що ми зуміли оцінити доробок Леся Курбаса, Миколи Куліша і інших в театрі, а так само це стосується і музики, і живопису особливо, вже цей факт говорить про те, що виросла генерація, яка здатна підхопити цей прапор. Тому я хотів би вірити в те, що ми якось вакуум буде заповнений.
Вакуум будет заполнен. Левко Лук'яненко.
Я вважаю, що ті репресії, які відбулися з 34 до там, 37-38 роки, вони зробили таку величезну прогалину у нашому культурному розвитку, в літературі, в мистецтві, у всіх галузях духовного розвитку, які, власне, відбиваються на всіх наступних розвитках української культури. Тим більше, що ці репресії вони були не випадком, а після того ж однаково продовжувалася цензура і переслідування всякої критичної думки.
Петр Симоненко.
Я думаю, что из этого уже давно сделаны выводы, и те последующие годы, которые мы сегодня имеем возможность оценивать, они ответ дали на этот вопрос. Практически воспитана новая плеяда творцов в Украине, и этим мы гордимся.
Владимир Литвин.
Очевидно, на прикладі цих прізвищ, я думаю, і інших, які ми будемо розглядати, простежується цікава тенденція. Попередній період, який називаємо там розстріляне відродження, тоталітарний режим, якраз давав нам спалахи видатних людей, які показували височенні зразки творчості. Сьогодні ми говоримо про те, що в нас демократія, свобода творчості, і в нас відчувається певний провал. То, можливо, тут така й тенденція, що ми можемо творити тоді, коли відчуваємо тиск. Я хотів би, щоб ця тенденція не знайшла свого підтвердження, а висновок такий напрошується.
Юрий Рибчинский.
Ну, якщо зробити з цього висновок, то зараз немає кого розстріляти. Я думаю, що ті події, які відбулися тоді, якби вони не відбулися, то зараз і список, який ми бачимо, був би інший, тому що свідомість нації була б інша. Це жахлива подія в історії української культури.
Тарас Чорновіл.
Ради тебе перли в душі сію, ради тебе мислю і творю. Хай мовчать Америки й Росії, коли я з тобою говорю. Василь Симоненко, Україні. Чи можна ще щось додати?
Що ж, а хто буде під номером 69, ми дізнаємось одразу після реклами. Залишайтесь, сьогодні ми дійдемо до десятки.